Розкажу вам одну коротеньку історію. Я маю досвід спілкування з художниками, у яких два протилежні характери. І навіть колись їздив з ними на етюди, тобто малювання на природі. Коли ми втрьох малювали один і той самий пейзаж, практично з однієї точки, це виходило три різні картини. Тому що для одного важливо було широкими сміливими мазками вхопити настрій, і ця картина може так і залишитись незакінченим етюдом, а другому треба зафіксувати деталі, в яких зберігається стан природи, її дихання, і пізніше все це прописується по пам'яті і доводиться до стану завершеності. Ну, а у третього це була учбова робота, і вона не варта уваги. Отже, коли ми дивимося на картину, ми бачимо характер, особистість художника, а не просто красиву картинку, його власний унікальний погляд на світ. Саме ця присутність митця у картині і визначає її цінність. Чим масштабніша особистість художника, чим оригінальніший його склад мислення, тим більше його твори привертають увагу і тим довше живуть. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON, з вами я, Вадим Лялько, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Взагалі мистецтво має певну магію. Часто навіть не надто підготовлений глядач може відрізнити справжнє мистецтво від ремесленої роботи. Так, не кожен зможе пояснити чи навіть зрозуміти, але зможе відчути. Це відбувається на якомусь іншому рівні сприйняття, поза простором та часом. Адже багато мистецьких творів прийшли до нас крізь століття, про які нам мало що відомо. Але закладений в них зміст універсальний, він сильніший за час. Отже, поговоримо про живопис. Виявляється, коли приходиш побачити конкретний витвір мистецтва, виникають зовсім інші відчуття, аніж коли просто гуляєш галереєю. Бо до зустрічі з конкретною картиною певним чином готуєшся. Навіть інтуїтивно. Тому, коли будете в Парижі, не загубіть Мону Лізу посеред сотень інших картин. Її насправді не так легко помітити через невеличкий розмір.
Це найвідоміша та найзагадковіша картина всіх часів. Щоправда, ви не зможете наблизитись до неї та розгледіти її як слід, оскільки вона знаходиться за товстим куленепробивним склом та огорожена стрічками периметром два на два метри. При цьому біля неї постійний натовп відвідувачів з усього світу. Тож побути з нею сам на сам вам не доведеться. Але якщо між групами вам все ж таки пощастило побути наодинці з цим твором і вступити в діалог з автором, то тільки від вас залежить, наскільки він буде довгим. Картини говорять з нами образами, які не передаються словами, але несуть ідеї та думки, які відкривають нам певні істини про самих нас. Саме Мона Ліза Леонардо да Вінчі з її загадковою безтурботною посмішкою стала найвідомішою, найдорожчою і найвражаючою, я думаю, на всі часи. Це найбільш ранній італійський портрет, який так близько фокусується на натурниці. Вона не виробляла карколомний вау-ефект, який, наприклад, нерідко виробляють деякі картини Дієго Веласкеса, Єронімо Босха, Яна Вермеєра або того ж Сальвадора Далі. Але одним із прийомів, створених генієм да Вінчі, стала техніка сфумато, що перекладається як без ліній і кордонів, подібно до диму. У той час для художників було типово формувати контур, тоді як да Вінчі не використовував контури, а натомість використовував різні тони, відтінки фарби, щоб створити ілюзію світла та тіні. Так, Леонардо да Вінчі використовував оптичну ілюзію, щоб створити унікальну посмішку Джоконди за допомогою перспективи та роботи з тінями. Саме цього прагнули і прагнуть художники – створити оптичну ілюзію, в яку повірить глядач. Для цього у сучасних майстрів безліч технічних можливостей, але чогось не вистачає. Мабуть, потрібна непересічна особистість або, іншими словами, геній.
Магія майстерності Леонардо зробили з простого, здавалося б, портрету унікальну картину порівнянні з іншими шедеврами того часу. Я вже не кажу про нашу дійсність. Іноді від художників, картини яких купами лежать в темних коморах, можна почути, що глядачі не такі, що вони не розуміють, а я так бачу. Але оце «я так бачу» не може бути виправданням безглуздості і неосвіченості. Воно радше говорить про посередню особистість художника, а не про його незрозумілу геніальність. У акторів є дуже цікавий тренінг на розвинення уяви, який називається «Галерея». Всі учасники цього тренінгу, знаходячись в порожній аудиторії, повинні уявляти себе в галереї і бачити конкретні картини. І коли педагог підходить, мати можливість з ним оговорити деталі. Це говорить не тільки про взаємну ерудованість, але й про якість твору, який вони обговорюють. До чого я веду? Безумовно, справжній художник обов'язково має володіти технікою живопису, а не просто виставляти розрізану акулу в ванні з формальдегідом. Так, це епатує, але нічого по собі не лишає в душі глядача. І єдине питання, яке виникає до таких інсталяцій – навіщо це? На мою думку, справжній художник має бути особистістю, людиною мислячою, яка шукає відповіді на складні питання, при цьому вправно володіє своїм інструментарієм і за його допомогою створює новий світ чи розширює межі світу реального. Адже через картини художник говорить із глядачем. І мені, як глядачу, цікаво говорити з особистістю, яка розуміє щось більше, ніж я. Саме такі імена у мистецтві залишаються на всі часи. Маю надію, що був вам корисним. Чекаю на коментарі.